2, 1, 0 Слава Україні і поважним мешканцям і потужним захисникам. Обстановка в операційній зоні півдня України напружена і динамічна. Противник продовжує оборонні бої та підступні обстріли населених пунктів як вздовж лінії зіткнення, так і в наших тилових районах. Для коригування вогню окупанти активізують повітряну розвитку. В Миколаївському районі одного такого шпигуна, типу Орлан-10, збито. намагаючись утримати займані рубежі, ворог вкотре застосував. Тактику авіаційних ударів в напрямку білогірки, костромки, сухого ставку безіменного. За що і щедро сплатив штурмовиком? Су 25 влучно достроково приземлений, нашими зенітно-ракетними підрозділами. Нікопольський район ворог продовжив тероризувати важкою артилерію. Обійшлось без людських втрат. Наша авіація нанесла 13 ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 250 вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають 83 рашисти, 5 танків, 12 100 Б, там 100 С, три гармати, гіацин Б, три одиниці автобронетехніки, Знищено 3 склади боєприпасів, голі пристані, томені балці і снігурівці, корабельне угруповання ворога без суттєвих змін, кількості та задач продовжує маневри вздовж кримського узбережжя в ракетно безпечних для себе районах. На поготові на бойовому чергуванні два надводних ракетоносія споряджені 16-ма калібрами, враховуючи актуальність загроз ракетних ударів та артилерійських обстрілів, дослухайтеся до застережень сил оборони, будьте пильними та уважними. Не наражайте себе на небезпеку в зонах, заборонених для відвідування. Зокрема, ділянки узбережжя наразі особливо небезпечні. Море штормить і може бути щедрим на неприємності. За алгоритмами повітряної тривоги дійте оперативно і зосереджено. Отриману інформацію, сприймайте критично, перевіряйте її достовірно через офіційні джерела. Інформацію про дії наших підрозділів, їх місце положення і пересування не повідомляйте, не орієнтуйте ворога. Будьмо міцними, і ми обов'язково переможемо!